Сьогодні у нас в студії начальник по роботі з побутовими споживачами ТОВ «Черкаси Енергозбут» Микола Косточка та начальник відділу договірних відносин ТОВ «Черкаси Енергозбут» Олександр Цівіна. Раді вас бачити у нас в студії.
Доброго дня.
Добрий день.
Микола Григорович, тоді перше запитання до вас. Черкаси Енергозбут уже не перший рік на ринку електричних послуг, проте ще досі плутають, які ж функції у Черкасиобленерго, які у Черкаси Енергозбуту. Роз'ясніть, будь ласка, нам детальніше.
Ну, на виконання вимог закону України про ринок електричної енергії з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року було створено нового постачальника, це ТОВ «Черкасиенергозбут». На ТОВ «Черкасиенергозбут» покладені обов'язки забезпечення електричної енергії побутових та юридичних споживачів, об'єкти яких знаходяться на території Черкаської області. Функції розподілу електричної енергії – це передача електричної енергії, також експлуатація і ремонт ліній електропередач, трансформаторних підстанцій, встановлення лічильників, фіксація показів, також припинення та відновлення постачання споживачам залишаються за ПАТ «Черкасиобленерго». Тобто ПАТ «Черкасиобленерго» виступає в ролі оператора системи розподілу і е, виступає в ролі е, власника даних е, про обсяги спожитої електроенергії та комерційний облік. А ТОВ «Черкасиенергозбут» формує і виставляє рахунки побутовим споживачам за спожиту електроенергію на підставі даних, які ми отримуємо від ПАТ «Черкасиобленерго».
Також, хоч ви постійно і публікуєте на сайті інформацію про подачу показників за спожиту електроенергію, проте споживачі досі, я так розумію, не зовсім дотримуються. Актуалізуйте, будь ласка, нагадайте ці терміни.
Ну, взаємовідносини між електропостачальником та споживачем регулюються правилами роздрібного ринку електричної енергії. Ці правила затверджені постановою ен ка ер е ка пе. Е, плата за спожиту електричну енергію, яка споживається протягом розрахункового періоду, вноситься до двадцятого числа наступного календарного місяця. А рахунки за спожиту електричну енергію оплачуються споживачами протягом десяти робочих днів від дня отримання рахунків. Тому для коректного формування рахунків, для уникнення порозумінь між електропостачальником та споживачем, ми рекомендуємо і зауважуємо про те, що побутові споживачі повинні, це обов'язок побутового споживача, знімати, фіксувати ці покази та передавати до операторів системи розподілу станом на перше число календарного місяця. А також можна передавати за період часу, який починається за два дні до закінчення місяця, до кінця, та три дні після, ну, скажімо так, наступного місяця. Ці також покази лічильника будуть вважатися показами і обсягами на перше число календарного місяця.
Дані покази необхідно передавати до операторів системи розподілу в залежності до мереж яких підключений об'єкт споживача. Тобто наші побутові споживачі підключені як до ПАТ «Черкасиобленерго» і А Т «Укрзалізниці». Тому, наприклад, для ПАТ «Черкасиобленерго» це більшість споживачів. Можливість передавати покази є через особистий кабінет, який на сайті ПАТ «Черкасиобленерго», через кол-центр, телефон там тридцять три вісімдесят сім вісімдесят сім та інші номера ми зазначаємо на рахунку, який отримує споживач, а також через Telegram-бот та паблік-аккаунт у Viber.
Яка ситуація з боржниками на вашому підприємстві?
Ситуація <clears throat> не дуже добра, скажімо так. Наразі суттєво знизився рівень надходження коштів, які нам необхідні для закупівлі електричної енергії. Дана ситуація несе загрозу сталості роботи енергосистеми області. При цьому як ТОВ «Черкасиенергозбут», так і ПАТ «Черкасиобленерго» виконують свої обов'язки договірні перед споживачами. Електроенергія закуповується, а також надійно постачається. А також у разі аварійних ситуацій, як кажуть, у найкоротші можливі терміни відновлюється постачання. Але на це все потрібні великі кошти. Протягом воєнного стану заборонено припиняти електричну енергію споживачам-боржникам, які своєчасно не сплачують рахунки. Є категорія споживачів, які, знаючи це, свідомо користуються цим і не сплачують, хоча і мають таку можливість. Станом на перше листопада цього року в нас в області налічується сімдесят шість і три десятих тисячі побутових споживачів, які мають просрочену дебіторську заборгованість сорок сім і шість десятих мільйона гривень. Якщо взяти за період військ-, воєнного стану, це з першого березня двадцять другого року по перше листопада цього року, то заборгованість побутових споживачів зросла на тридцять сім і сім десятих мільйона гривень. На початок війни, на перше березня двадцять другого року, вона була дев'ять і дев'ять мільйонів, зараз вона сорок сім і шість десятих. Тому ми звертаємося до споживачів е, своєчасно сплачувати рахунки за спожиту електроенергію, таким чином вносити свій внесок в перемогу над ворогом. А споживачам-боржникам рекомендуємо якнайшвидше врегулювати заборгованість. Таким, ну, наступним чином, оплативши рахунок або звернутися до центрів обслуговування споживачів, які розміщені територіально по області, ТОВ «Черкасиенергозбут», та укласти договір про реструктуризацію заборгованості. Крім цього, для <clears throat> зручності, для дистанційного отримання інформації споживачам щодо постачання електричної енергії, у нас на сайті товариства організовано багато сервісів. Один із них – це кабінет побутового споживача. Тому ми рекомендуємо всім споживачам зареєструватися в кабінеті побутового споживача. Таким чином, споживач буде мати можливість отримати про свої нарахування, обсяги спожитої електроенергії як за розрахунковий місяць, так і за попередні періоди історію. Крім цього, здійснити онлайн-оплату можна, а також отримати електронний рахунок. Ну, у разі виникнення додаткових питань споживачам рекомендуємо звертатися до нашого кол-центру, це телефон триста шістнадцять триста шістнадцять. Ну і дякую всім споживачам за своєчасні розрахунки і за розуміння ситуації.
Олександр Сергійович, наступне запитання до вас. Як діяти у разі, якщо помер власник житла і е, на якого був укладений договір на постачання електричної енергії? Зокрема, поясніть, будь ласка, зміни ен ка ер е ка пе номер вісімнадцять двадцять два від четвертого жовтня цього року.
Ну, цієї постанови ен ка ер ка пе передбачило право спадкоємця укласти в законному порядку договір на постачання електричної енергії на період е, того, коли він буде оформляти свої документи у нотаріуса. Е, для цього йому всього-навсього необхідно просто звернутися спершу, в першу чергу, до оператора системи розподілу, ПАТ «Черкасиобленерго» або АТ «Укрзалізниця». Далі споживач, коли отримає е, паспорт точки розподілу, тобто укладе договір про надання послуг з розподілу електричної енергії, він приходить до нас, е, він подає також копію свого паспорта, код свій, також має надати пас-, копію паспорту точки розподілу, а також довідку від нотаріуса, що він подав, е, своє, ну, що він має отримати своє право на спадщину. І все, для цього йому буде укладено договір про постачання електричної енергії з нами на цей побо-, об'єкт побутового споживача.
Е, які дії має зробити спадкоємець? М, м,
Е, ну, це одна дія. Йому необхідно спочатку ж, е, звернутися до нотаріуса, отримати цю довідку про те, що він, е, є спадкоємцем, що відкрита спадкова справа.
м, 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 м.
Е, і потім він має зробити всі дії, які по правилам написані. Тобто, знову ж таки, до оператора системи розподілу звернутися, укласти договір, потім прийти до нас і укласти теж договір.
Е, в принципі, процедура не складна, да?
Не складна, процедура не складна, займає небагато, якби, часу. Справа в тому лише, щоб вони звернулися до нотаріуса та отримали відповідну довідку.
Є якісь обмеження по часу, коли це потрібно зробити?
Ну, обмежень по часу це немає, але якнайшвидше, тим краще, тому що щоб ці рахуночки приходили вже якби на нового власника, а не на померлу особу.
М. Е, Зрозуміло, Микола Григорович, Олександр Сергійович, ми вам дякуємо за роз'яснення. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас були в студії начальник відділу по роботі з побутовими споживачами Микола Косточка та начальник відділу договірних відносин ТОВ «Черкаси Енергозбут» Олександр Цівіна. Дякуємо, що були з нами.